Вітаю! Доброго вам часу, шановне панство, підписники та гості каналу. До нас часто телефонують клієнти і запитують за гідророзподілювачем на самоскид, а саме на газ, зіл, маз, камаз та на іншу техніку. Також частенько в нас запитують за гідростанцією на дванадцять або двадцять чотири вольти, яка підійде для підйому та опускання кузова або причепа на невеликі автомобілі, такі як «Газель». Тому ми вирішили зняти дане відео для вас і вам прояснити. Зачіпимо трошки історію, цікаві факти, принцип роботи та як правильно обрати гідророзподілювач чи гідростанцію на вашу техніку. А перед початком відео попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, тим самим ви нас мотивуєте на створення нового цікавого контенту. А зараз починаємо. Буде цікаво! Самоскид – це вантажівка, яка покликана перевозити тони піску, гравію, землі, снігу та інших речей. Автомобілі з великою тягою і величезним кузовом повсюдно використовуються в будівництві, промисловості, а також працюють на благо міської інфраструктури, вивозять сміття та сніг. На сьогоднішній день найвідомішими є Caterpillar, Hitachi, джі сі бі, Case, Komatsu, Liebherr, белаз, а також самоскид камаз. Але з чого почалася історія цих транспортних засобів і в якій країні з'явилися перші екземпляри, і як вони змінювалися у процесі свого розвитку? Найперша версія самоскида, що використовується для перевезення і скидання матеріалу, була нічим іншим, як звичайним возом, запряженим кіньми-важковозами. Перший прототип сьогоднішніх самоскидів з'явився в Англії у тисяча дев'ятсот четвертому році. Через кілька років з'явився механізм, що дозволяє легко звалювати сміття з кузова. Гідравлічна установка монтувалася на звичайні вантажівки. Історичні хроніки показують, що одним із перших гідравлічних самоскидів був самоскид з паровою установкою Робертсон з гідравлічним підйомником, який працював від незалежного парового двигуна. До кінця тисяча дев'ятсот двадцятих з'явилася необхідність у вантажівках та самоскидах, які змогли б освоювати непрохідні місця, такі як ліс та поле. Спочатку кузов встановлювали на базу гусеничного трактора, але швидкість пересування багатьох не влаштовувала. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нарешті був представлений перший надміцний самоскид, який носив назву Truck Truck. У ньому були використані принципи гідравліки, був дизельний двигун, сучасна приводна лінія, планетарні редуктори, підвіска з листовою пружиною та пневматичні шини. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Технологічний розвиток цих машин досяг піка. На сьогоднішній день ми маємо величезну кількість самоскидів, які змінюються відповідно до сучасних технологій. Звичайна самоскидна машина монтується на шасі вантажного автомобіля та має відкриту коробку з гідравлічним приводом та шарнірно закріплена на задній частині вантажівки. На ньому є один або кілька гідравлічних циліндрів, які піднімають самоскид, щоб вивантажити вміст на місці доставки. Гідравлічна система самоскиду є дуже проста. Вона складається звичайно з бака, насоса, гідророзподілювача, гідроциліндра, шлангів та штуцерів. Принцип роботи дуже простий. Насос всмоктує оливу з бака та подає її під тиском до гідророзподілювача, який керує вже підйомом або опусканням гідроциліндра. Він по принципу роботи може бути механічним, тобто на ручку, з пневматичним керуванням, підйом та опускання відбувається за допомогою стиснутого повітря, та електричним. Розподілювач має в собі запобіжний клапан, яким регулює тиск в гідросистемі. Від нього і залежить вантажопідйомність самоскиду. Якщо ми не даємо сигнал на гідророзподілювач, олива йде у нього і за допомогою зливної лінії протікає на злив у бачок та по колу собі циркулює. Як тільки ми даємо сигнал на розподілювач, золотник переміщається і олива починає надходити до нашого гідроциліндру, давить на всю площу поршня і наш кузов починає підніматися. Так само відбувається спуск кузова донизу. Ми даємо сигнал на розподілювач, золотник переміщається вже в іншу сторону і самоскид починає опускатися. Коли автомобіль рухається та перевозить вантаж, гідравлічний насос при тому не крутиться, його можна включати та виключати за допомогою коробки відбору потужності, механічно або пневматично, щоб зберегти ресурс помпи. Вантажопідйомність автомобіля залежить від тиску в системі та діаметру гідроциліндру. Чим більший діаметр, тим більшу вантажопідйомність буде мати самоскид. Вони поділяються на малі, типу газелі, з вантажопідйомністю до двох тонн, середні, такі як камаз, зил, маз, ман, scania та інші підйомністю від п'яти до п'ятнадцяти тонн, та великі моделі, які мають змогу перевозити вантаж від п'ятнадцяти до сорока тонн. Ще є тип надвеликі і дуже потужні, які використовуються переважно в кар'єрах та мають змогу перевозити на собі вантаж вагою аж до чотириста п'ятдесят тонн. А зараз, любителі науки та техніки, ми з вами розберемо гідравлічні розподілювачі, які підходять для самоскидів.
Самий популярний та недорогий варіант гідророзподілювача – це є односекційний сорокалітровий. Він підходить на такі самосвали, як зіл, газон, газель та на інші невеличкі автомобілі. В нього ручка підпружинена, вертається в нейтральне положення. Тобто, поки ми тримаємо руку на ручці, доти наш кузов піднімається. Коли ми руку забираємо з ручки, ручка автоматично йде в нейтральне положення, і наш кузов стоїть в тому режимі, в якому ми його виставили. Коли ми ручку натискаємо на себе і тримаємо, наш кузов починає опускатися. Наступний варіант – це є гідророзподілювач такий же, тільки з фіксацією. У нього ручка фіксується у трьох положеннях, тобто на підйом, опускання і нейтральне. Але він не є досконалий через те, що коли наш гідроциліндр доходить до кінця, в нього ручку в нейтральне положення не вибиває, потрібно слідкувати, щоб самому виключити її у нейтральне положення. Третій варіант – це є гідророзподілювач з електроуправлінням. Як ви вже здогадалися, можна встановити собі в салоні автомобіля кнопочки, які будуть відповідати за підйом і за опускання. Такий гідророзподілювач також часто замовляють на невеликі самоскиди. Наступний варіант – це є гідророзподілювач з пневмоуправлінням і механічною дубляцією. В нього ручка підпружинена вертається в нейтральне положення, як і в першій моделі. Також ним можна керувати за допомогою джойстика з салону, за допомогою повітря. І самий останній варіант – це є гідророзподілювач вже на великі автомобілі, на великі тіри. Він суто керується пневматикою і він ставиться як на бак, так і поза баком його можна поставити. Ось такі в нас є варіанти гідророзподілювачів для самоскидів. Вони йдуть в нас від сорока і аж до ста шістдесяти літрів. Якщо ви виготовляєте саморобний самоскид або причіп, для вас є хороший варіант гідростанції на дванадцять або двадцять чотири вольта. Для її роботи потрібно лише залити оливу в бачок, прокласти провід плюсовий до електродвигуна та закріпити масу, підключити рукав високого тиску до гідроциліндру і за допомогою кнопок на пульті керувати ним. Станція, як правило, ставиться на вулиці, кріплячись до рами автомобіля, а пульт заводиться в салон кабіни для зручності керування. Також дана гідростанція підійде на невеликі самоскиди, такі як газон, зіл або газель. Отже, шановне панство, любителі науки та техніки, розповіли ми вам про самоскиди, а саме про історію, види, цікаві факти та принцип роботи гідравлічної системи. Дякую вам за те, що додивились даний відеоролик до кінця. Тим самим ви нас мотивуєте на створення нового цікавого контенту. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, а головне знайте, все буде Україна!